Як я притягнула в своє життя бажаний автомобіль. Моя ласточка. Е, Для мене це найкращий автомобіль на сьогоднішній момент мого життя. Це Chery Alara. Хтось може сказати, да, що це а, нижчий клас, так далі і тому подобне. Е, ребята, я працювала вчителем на зарплату вісім тисяч. То, повірте, для мене це шикарний автомобіль. Я, звичайно, е, до кращого зараз е, стрімлюсь, але все ж таки, да, чоловік у мене звичайним був на той момент е, робочим, тобто заробітна плата нам взагалі, ну, ми навіть не могли мріяти про автомобіль, який там, да, краще «Жигулів». Починали ми з «Жигуля», але шестерочки, на секундочку, не з е, двадцять один нуль один, нічого не маю проти копійки, золота машина, але я завжди мріяла про ВАЗ двадцять один нуль шість. Буде точніше, ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, який я перший також, можна сказати, наманіфестувала, але з цією машиною поцікавіше. Е, я проїхалася тоді з колегою на такій самій е, автівці. Олечка, привіт. Я закохалась, мені так сподобалось це Чері, воно таке класне, воно просторе. Ну не тяне воно на звичайного черіка, да? Е, дійсно, ну, комплектація тут супер. І все, я приходжу додому, я кажу чоловікові, ми собі купуємо таку машину. Він так глянув, <laughs> ну, в смислі купуємо, не гониш? <laughs> У мене реально була зарплата, що навіть восьми тисяч не було гривень. Як у ній ми купуємо це авто. І я систематично візуалізувала цю машину. Коли я з Олею під'їжджала, да, на роботу, частенько вона мене підвозила, я прям все, я все відчувала, я все бачила, я все відчувствувала. Я заходила на Авторія, я заходила на Р С Т, я дивилася ці машини, я прям вибирала, я додавала собі в закладки, в обрані. Е, ще одна така техніка, да, поїхати подивитися. Ми поїхали подивилися таку машину, нам не підійшла. І в итогі, дійсно, не маючи на той момент фінансів на таке авто, нам попадається робота. Я з чоловіком тоді на будівництві працювала, класний об'єкт, прибильний об'єкт. Нам попадається людина, Семенчик, дякую, <laughs> яка нам допомагає з підбором цього авто, яка нам допомагає тоді фінансово. Все склалося так, що зараз я їздю на цій ласточці, я зараз візуалізую вже інше авто, трішечки краще. Але повірте мені, всі ці візуалізації, маніфестації і щира віра, що воно у вас буде, працює на мільйон відсотків. Спробуйте, ви не пошкодуєте. Будете мати все, що забажаєте.